Так, доброго всім дня. Сьогодні я маю сорок гривень. І щось теж підемо сьогодні в наш магазин і підемо купляти. Зараз на майданчику десь за дві-три хвилини підемо в наш магазин. Так що давайте я покупаю. Так, давайте візьмемо м'ячик. Беремо м'ячик і йдемо за. Так, тут хтось докусити. І давайте перейдемо на інший майданчик. Тут хтось косить, починає. Вже і я не хочу. Хочу цього слухати до відео тижня. Вже почалося. Так, доброго вже знову. Ми вже на майданчику. Ми прийшли на майданчик. Ну, звичайно, тут теж буде диркотіти. Так само, як там диркотіло. То мені нікого не треба. Вони будуть трошки заважати, а тут ми будемо самі. Так. Зараз лишаємо м'ячик на майданчику. Потім за ним прийдемо. А зараз йдемо у наш магаз. Я виключу це. Я тільки виключу телефон. На паузу і потім продовжу. Я, я буду тут, я буду щось купляти у нашому магазині. Все, давайте. Так, цього разу ми купили ментос. Знаєте, чому ментос? Бо <coughs> так захотілося мені. Йдемо розпаковувати. На качельку сідаємо. Так, м'ячик. Боже мій, добре, що м'ячик. Так, чекайте, розпаковую.
Так, що ж воно не відкривається у нас? Вже перестали кусити за той час, поки ми ментос купили. Відчиняємо його. Пробуємо. Зі смаком спочатку полуниці. Отак нам попалося. Сміття потім викину, банан поставимо. Ментос теж банан. Щоб теж не вилетів. Так, пробуємо наш ментос. Ммм. Так, це реально дуже смачно. Я ставлю йому вісім з десяти. Нормально місце. Колись я з полуничкою. Так, давайте ще одну. Взяли ще один полуничний. А так то ще сьогодні одне відео буде. Тільки вже, напевно, вдома. Так що усім до побачення. Зустрінемося десь за півтори години. Всім до побачення. Давайте, папа, бо, за, бо зараз у нас на годиннику десять двадцять п'ять. Я десь піду додому в десять сорок п'ять, ще десь двадцять хвилин погуляю і піду додому.
Піду додому, а потім вам вдома вже знімлю відео про свою дім. Так то всім до побачення.